Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас в гості завітав Незнайко. Незнайко дуже хоче навчитися читати, а як це зробити, не знає. Тож давайте навчатися разом. Згодні? Тоді сідайте зручненько і слухайте гарненько. Послухайте, малята, віршик та разом з Незнайком з'ясуйте, який звук часто зустрічається в ньому. Автобус їде по алеї, акація цвіте в саду, і ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Часто зустрічається в цьому віршику звук А. Правильно. Промовте цей звук. А. Який він? Голосний. Чому? Дійсно, коли ми промовляємо голосний звук А, то у нашому ротику немає жодних перешкод для виходу повітря. Ми відкриваємо ротика широко, промовляючи звук довго, протяжно. Подивіться на картинки і назвіть слова, які починаються зі звука А. Уважно дивимось, називаємо слова. Акула, автобус, апельсин. А на цій картинці акваріум, ананас, автомобіль. А зараз, малята, відгадайте загадку. З самісінької Африки привіз дядько Панас маленькому Івасику солодкий ананас. Давайте, малята, зробимо звуковий аналіз цього слова. Ананас. Який перший звук в цьому слові? Звук А. Це звук голосний. Якою фішкою ми його позначимо? Кружечком. Другий звук в слові ананас. Який чуємо? Звук Н. Який це звук? Приголосний. Приголосний який? Твердий. Якою фішкою позначимо? Рисочкою. Далі який чуємо звук? Ананас.
Звук А. Звук А який? Голосний. Позначаємо його кружечком. Правильно. Далі ананас. Який чуємо звук? Звук Н. Фішку яку потрібно взяти? Правильно, рисочку. Ананас. Наступний звук, який чуємо? Звук А. Яку фішку беремо? Правильно, кружечок. І останній звук ананас. Який чуємо звук? Звук С. Яку фішку потрібно покласти? Рисочку. Правильно, малята. Ви дуже добре навчилися вже робити звуковий аналіз слова. А подивіться, малята, на схему цього слова і скажіть, чи можна побачити звуки? Ні, звичайно, ні. Люди користуються спеціальними позначками для звуків, ось такими фішками. А зараз відгадайте, будь ласка, загадку. Коли хочеш ти читати, нас повинен добре знати. Що це? Це літери. Сьогодні ми з вами почнемо вивчати літери. Кожна літера позначає певний звук. В українській мові голосний звук А позначається літерою А. Подивіться уважно, ось вона. А скажіть, будь ласка, на що ж схожа літера А? На драбину, на циркуль, на чоловічка, на вежу. Зі скількох паличок складається літера А? Із трьох паличок. Промовте, як слід читати літеру А. А. На письмі звук А може бути позначений великою і маленькою літерами. Ось вони. Велику літеру пишемо в словах на початку речення. З великої літери також пишемо імена людей, тварин, назви міст, річок тощо.
Із маленької літери пишемо решту слів. Пропоную пограти в гру. Почуєш звук, покажи літеру. Ви уважно дивитесь на картинки та показуєте зображення великої чи малої літери. Ось на картинці хлопчик. Його звуть Андрійко. Яку літеру треба показати? Велику чи малу? Велику, правильно. А ось називайте зображення. Акула. Показуємо малу літеру правильно, бо це назва загальна. Продовжуємо далі. Хлопчик Антон. Велика літера, правильно. Айстра. Мала літера. Артист. Мала літера. Апельсин. Мала літера. А це Аня. Велику літеру показуємо. А ось Алла. Теж велику літеру показуємо. А це Анжела. Велика літера. Молодці, все правильно зробили. Зараз у нас письмо. Сядьте всі рівненько, візьміть правильно олівець в праву руку, лівою рукою притримуйте зошит, щоб він не ковзався. Малюємо за зразком округлу лінію, дугу, в зошиті в лінійку. Намалювали одну дугу, відступили, ще намалювали. І так до кінця рядочку. Потім ще один рядочок. Добре, дітки. Незнайку, з якою літерою ви сьогодні з дітками познайомились? Так, з літерою А. Який же звук позначає літера А? Звук А. А як слід читати літеру А? Протяжно А. Ну що ж, малята, заняття наше добігло кінця. Всім кажу до побачення, до зустрічі!